Мене звати Наталя, мені 45 років, і я живу в селі на Поліссі і працюю вчителькою в школі. Вчу дітей читати, писати, рахувати. Життя моє було просте: уроки, сад біля хати, по неділях церква. Але все змінилося через мою доньку, Софію. Їй було 23, моя єдина радість. Ми з нею були дуже близькі. Разом ходили по ягоди, співали біля вогнища, ділилися всім. Я її оберігала, як могла. Пам'ятаю, як у школі пішла до вчительки, коли Софію звинуватили, що не вивчила урок через хворобу. Я була її захистом. Чоловік мій, батько Софії, помер, коли їй було 5. Працював на фермі, надірвався. Я залишилася сама, тягнула родину, як могла. Грошей було мало, але я відкладала кожну копійку, щоб у Софії був одяг, книжки, шанс на краще життя. Вона була моєю гордістю, розумна, добра, мріяла стати лікарем. Я раділа, коли вона вступила до медичного в місті. Здавалося, її чекає щастя. Усе зламалося, коли Софія приїхала з Романом. Йому було 27, працював водієм у місті, завжди посміхався, говорив гарно. Спочатку він мені сподобався, привіз подарунки, мед із міста, допомагав носити дрова, розповідав, як хоче побудувати дім. Я познайомилася з ним на сімейному обіді, він здавався добрим, сміявся, гладив Софію по руці. Вони виглядали щасливими. Через рік він освідчився їй біля річки. Дощ падав, він подарував кільце, Софія сяяла. Я плакала від радості. Вони побралися в нашій церкві, маленькій біля села. Я тоді сказала на весіллі: «Романе, ти тепер її захист, бережи мою дівчинку». Усі раділи, сусіди гуляли до ночі. Але через рік Софія змінилася, стала тихою, рідко дзвонила. Раніше ми говорили щодня про її навчання, про плани, а тепер уникала. Я питала, що не так, вона казала, втома від університету, але я відчувала щось не те. Одного вечора подзвонила сусідка Олена, сказала, що бачила Софію в місті з синцями на руках. Я не могла повірити. Я одразу зібралася й поїхала до них. Їхня квартира була в старому будинку в місті, маленька, тісна. Усередині брудно, одяг на підлозі, тарілки в мийці, запах вологий. Софія виглядала погано, худа, очі заплакані, в старій кофті. Роман сидів за столом, курив, не глянув на мене. Тільки буркнув «добрий день» і відвернувся.
Я обійняла доньку, спитала, що сталося. Вона мовчала, потім розплакалася. Сказала, що Роман не той, ким здавався. Почав пити, кричати, бити її за дрібниці. Усе почалося після весілля, коли він втратив роботу. Сказав, що заборгував гроші людям за якісь свої справи. Тиснув на неї, щоб просила в мене. Софія зізналася, що боїться піти. Він погрожує знайти її, де б не була. Плакала, казала, що любила його, але тепер це пекло. Я не могла повірити. Моя дівчинка така розумна, в такому болі, хотіла забрати її додому, але вона вчепилася в мою руку, благала не робити скандалу. Казала, що Роман зміниться, що вона винна, бо мало старалася. Я намагалася переконати, що це не її провина, що вона заслуговує кращого, але вона ридала і просила не казати нікому, бо соромно. Я поїхала в село, але спати не могла. Думала, як витягти її з того жаху. Кожну ніч молилася, просила Бога допомогти. Через місяць стало гірше. Сусідка Олена подзвонила знову, сказала, що Софія просила в неї 1000 гривень, мовляв, на ліки, бо захворіла. Я здивувалася, Софія ніколи не просила в чужих, поїхала до неї без дзвінка. Вона була вдома, сама, виглядала ще гірше. Очі червоні, руки тремтять. Сказала, що Роман змусив просити гроші, бо йому треба віддати борг. Я спитала, який борг? Вона зізналася, що він зв'язався з поганими людьми, які дають гроші під відсотки. Він узяв 3000 гривень, обіцяв повернути, але пропив. Тепер тисне на неї, щоб брала ще. Я сказала, що це не життя, що треба йти. Але вона плакала, казала, що боїться за нього, що він без неї пропаде. Я умовляла, але вона не слухала, просила не лізти. Я повернулася додому, серце розривалося. Думала, що робити. Згадувала, як Софія була маленькою, як сміялася, а тепер як чужа. Я поговорила з подругою, яка працює в лікарні. Вона сказала, що Софія приходила до них з синцями, але брехала, що впала. Порадила звернутися до поліції, але я боялася. Софія могла відвернутися від мене назавжди. Я не знала, як діяти, щоб не нашкодити. Через 2 місяці сусідка подзвонила вночі. Сказала, що Софію забрали в лікарню, зламана рука. Я кинулася до міста. У палаті донька лежала бліда, з гіпсом. Роман не прийшов, сказав лікарям, що вона сама винна. Я ридала, питала, чому не пішла від нього.
Софія зізналася, що вагітна. Сказала, що боїться за дитину, але Роман штовхнув її сходами в сварці. Я не витримала, сказала, що забираю її додому. Вона погодилася, слабка, ледве говорила. Я привезла її в село, сховала в нашій хаті. Думала, тут вона буде в безпеці. Але Роман не відступив. Через тиждень він приїхав у село, кричав під вікнами, бив двері, погрожував спалити хату, якщо Софія не повернеться. Я стояла перед ним, казала, щоб ішов геть. Він реготав, називав мене старою дурепою. Сусіди викликали поліцію, але він утік, поки їхали. Я боялася, що повернеться. Софія тремтіла, не спала, весь час плакала. Я обіймала її, казала, що все буде добре, але сама не вірила. Кожну ніч сиділа біля вікна, тримала ніж, боялася за доньку. Через кілька днів Софія почала скаржитися на біль у животі. Я думала, це від стресу, але вона кричала сильніше. Сказала, що боїться за дитину. Вагітність була на п'ятому місяці. Я викликала швидку, але в селі вона їде довго. Вирішила везти її сама на старій машині. Дощ лив, дорога розмита. На півдорозі машина заглухла в лісі. Темрява, холод, Софія стогнала. Я бігла до сусідів за допомогою, кричала, але ніхто не чув. Поки повернулася з людьми, Софія лежала без руху. Кров була скрізь. Я кричала, кликала її, але вона не відповідала. Лікарі в лікарні сказали, Софія втратила багато крові, запізно. Дитина не вижила, моя донька теж. Я впала на коліна, тримала її руку, кричала, не могла повірити, що втратила свою дівчинку. Моя Софія, моє сонечко, пішла назавжди. Я звинувачувала себе, чому не забрала її раніше, чому не наполягла, коли бачила синці. Чому повірила, що вона впорається. Сусіди прийшли, плакали зі мною, приносили їжу, але їхні слова не гріли. Я залишилася сама в хаті, де ще вчора вона дихала. Кожного дня я ходила на могилу. Софія лежала там разом з моєю онукою, яку я так і не побачила. Я клала квіти, шепотіла: «Пробач, доню, що не врятувала». Сльози текли, але біль не минав. У селі всі жаліли мене, але я не могла слухати. Перестала ходити в школу, не могла бачити дітей. Вони нагадували мою Софію, коли вона була маленькою. Сиділа вдома, дивилася на її старі фотографії, як вона сміялася, як тримала першу книжку. Серце розривалося.
Я знала, що Роман винен. Вирішила знайти його. Пішла до поліції, розповіла все. Вони сказали, що він уже в тюрмі, його спіймали за крадіжку в місті. Я попросила побачити його, мене пустили. Він сидів за ґратами, брудний, з порожніми очима. Я глянула на нього і сказала: «Ти забрав мою доньку, мою онуку, все, що я мала». Він мовчав, тільки відвів погляд. Я пішла, але спокою не було. Його тюрма не поверне мені Софію. Минуло 2 місяці. Я не могла жити, як раніше. Хата стала чужою, сад заріс бур'яном. Сусідка Олена приходила, умовляла їсти, але я не хотіла. Одного дня вона принесла лист, сказала, що знайшла його в речах Софії, коли допомагала прибирати її квартиру. Лист був від моєї доньки, написаний за день до того, як усе сталося. Там було: «Мамо, люблю тебе. Не плач, якщо щось трапиться. Я знаю, ти старалася». Я читала й ридала. Її слова були як ніж у серце, але й як промінь. Вона не звинувачувала мене. Я тримала той лист, перечитувала щодня. Тоді я вирішила, що мушу жити заради неї. Софія не хотіла б, щоб я здалася. Я повернулася до школи, почала вчити дітей. Але кожен урок був болем, я бачила її в кожній дівчинці. Діти питали, чому я сумна, а я усміхалася і казала, що все добре. Вдома я почала писати листи Софії. Розповідала, як минув день, як цвіте її улюблена яблуня. Це допомагало триматися. Через півроку я дізналася про групу в місті для жінок, які втратили близьких. Поїхала туди. Спочатку соромилася, але потім почала говорити. Розповідала про Софію, про її мрію стати лікарем, про те, як Роман зруйнував усе. Жінки слухали, обіймали, ділилися своїм болем. Одна з них, Марта, розповіла, як втратила сестру через такого ж чоловіка. Вона сказала: «Ти не винна, ти боролася». Ці слова мене зачепили. Я почала ходити на ту групу щотижня. Там я відчула, що не сама. Я також почала допомагати іншим. У селі була дівчина, Оля, її бив чоловік. Я пішла до неї, розповіла свою історію. Сказала, що не можна терпіти, що я втратила доньку, бо не встигла. Оля плакала, але послухала, пішла від нього, забрала дітей. Я допомогла їй знайти притулок у місті. Це дало мені сили. Я зрозуміла, що можу врятувати інших, як не врятувала Софію. Через рік я організувала в селі зустрічі для жінок. Ми збиралися в школі вечорами, говорили про біль, про те, як жити далі. Я розповідала про Софію, показувала її фото. Жінки плакали, але казали, що моя історія дає їм надію.
Одна з них, Ганна, сказала: «Ти сильна, Наталю, ти не здалася». Я не відчувала себе сильною, але її слова гріли. Роман вийшов із тюрми через 1,5 року. Я дізналася від сусідів, що він повернувся в місто, але не до нас. Я боялася, що він прийде, але він не з'явився. Поліція сказала, що він переїхав кудись далеко. Мені було байдуже, він уже не міг забрати більше, ніж забрав. Але я молилася, щоб він ніколи не нашкодив іншим. Минуло 2 роки від того страшного дня. Я досі ходжу на могилу Софії, кладу квіти, говорю з нею. Іноді здається, що вона чує. Я продовжую вчити дітей, допомагаю жінкам у селі. Мій біль не зник, але став тихішим. Я знайшла сенс рятувати інших, щоб ніхто не втратив доньку, як я. Лист Софії лежить у мене під подушкою. Кожного вечора я перечитую її слова: «Мамо, люблю тебе». Це дає мені сили вставати вранці. Сусіди кажуть, що я змінилася, стала сильнішою. Але я не сильна, я просто живу заради неї. Іноді сниться, як ми з Софією йдемо по ягоди, сміємося. Я прокидаюся в сльозах, але усміхаюся, вона зі мною, у моєму серці. Я не пробачила собі, що не врятувала її, але намагаюся зробити так, щоб її смерть не була марною. Кожна врятована дівчина – це ніби частинка Софії живе. Одного дня до мене прийшла листівка від Олі, тієї дівчини, яку я допомогла. Вона написала: «Дякую, Наталю, ти врятувала мені життя, ти як мама для всіх нас». Я плакала, але вперше за довгий час це були сльози не тільки болю, а й тепла. Я зрозуміла, що Софія залишила мені місію – допомагати, любити, берегти. І я роблю це щодня, заради неї. Одна людина сказала мені: «Твоя історія – це біль, але й сила. Ти втратила доньку, але даєш надію іншим. Не звинувачуй себе, ти боролася. Живи заради Софії, вона б пишалася». Ці слова я пам'ятаю завжди. Вони допомагають мені йти далі, навіть коли серце рветься. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.